От що про це думає Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки? Зараз розпитаємо. Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що приєднались до нашого ефіру.
Вітаю і дякую, що запросили мене.
Пане Андрію, знаєте, хочу розпитати, от з вашої точки зору, так, вчора Дональд Трамп багато чого заявляв на прес-конференції, так, і вочевидь, чого чекала більшість, так, про те, що він так чи інакше згадає про опозицію Венесуели, ну, мовляв, так, Мадуро зараз у нас, ми відновимо діалог, наприклад, з венесуельською опозицією, тому що вони, ми вважаємо, виграли тоді президентські вибори, які були сфальсифіковані на користь Мадуро, але цього не сталося. З вашої точки зору, по-перше, чи буде діалог з Венесуелою, а по-друге, з ким? З віце-президенткою?
Так, вже підтвердив держсекретар Рубіо, що він є в контакті з віце-президенткою. Тільки що в останніх дванадцять годин Верховна, Верховний суд Венесуели підтримав, що тепер діючий президент – це є віце-президентка, втім, що президент не може виконувати свої обов'язки. А нема зараз тепер у слів президента Трампа, що він не буде працювати з пані Мачадо, яка тільки що виграла премію миру Нобельську, а, і він не, він не думає, що вона стане президентом чи терміново, чи, чи ну, зараз тепер. І е, ті його слова е, при кінці прес-конференції, бо він багато читав, що було йому приготовлене, що було перейшло через адвокатів і різних юристів, так само е, прочитав заяву міністр оборони. Але у питання е, президент Трамп, на жаль, помилився, здається, так, бо тільки що є інтерв'ю з Марко Рубіо, держсекретар, що він каже, що ні, це, що ми не будемо очолювати і е, як, як лідери Венесуели, так як Трамп згадав, але ми будемо співпрацювати з урядом венесуельським.
Угу. Пане Андрію, тоді виникає логічне питання, а навіщо це все було? Тому що віце-президентка поки що, е, ну, принаймні на камеру, вона говорить ту риторику, яку, в принципі, і дотримувався режим Мадуро, так, тому що Венесуела ніколи не стане колонією і так далі. Ну, тоді навіщо було красти голову тієї вертикалі, а вертикаль все ще залишилася?
Так, не тільки, що залишилася віце-президентка, цілий уряд поза одною особою, і так само генерали. Там є надзвичайна кількість генералів. Я думаю, українці тепер більше розуміються, що це є структура армії. І армія венесуельська має надзвичайно більшу кількість генералів, як інших армій по цілому світі, бо це переважно є бандити. Вони контролюють свої сфери, вони так як олігархи в Венесуелі. І І це все залишилося. Венесуела не, не є тільки найбагатіша країна з нафтою по цілому світі, але вона, здається, на другому чи третьому рівні рівень корупції так само. І це все залишилося. А, то, тобто, чому е, змінити одну особу і, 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 і яка причина це є, бо все менш-більш залишається, це е, є показ сили Америки, е, і головне, не показ сили тільки для Південної Америки, е, бо ми знаємо риторику президента Трампа, віце-президента і інших, показати, що це є наша сфера. Е, ми повертаємося до системи дев'ятнадцятого століття перед міжнародних угод, що ми маємо сферу південну, наш, наш півкулі, це є, це є американські півкулі. Але тут більше є до іншого світу сигнал, і це є до Китаю. Як багато вже чули, що делегація китайська зустрічалася з Мадуром тільки кілька годин тому, перед тим, що операція американська починалася. І Америка е, дуже хотіла припинити будь-якої співпраці, які вже від п'ятого року, як я не помилився, інвестиція прийшла з Китаєм. І Америка дуже журиться про е, зменшення е, нафт, яка вона ще виробляє, свої переробні у, у, ем, у Техасі чи інші, вони вживають майже тільки венесуельську нафту. І так само е, Панамський канал, там, де Китай так само інвестував. Америка журить, що якщо би Китай починав свої операції проти Тайвану чи інші, інші окей, острови, що в тим часі вони би так само щось зробили і зменшили нафту тут в Америці, або, або зруйнували канал так само. І тоді Америка би не могла дуже швидко реагувати до що діється в Тайвану. То тут є не тільки внутрішні чи, чи зараз сусідні думки президента Трампа, але всесвітні так само.
Угу. Ну, цікаво, ви дійсно доволі такий вагомий аспект підняли, так, але от знову ж таки, е, окей, він це зробив і дав певний такий меседж, так, от таким, такою дією він продемонстрував певну силу, зокрема. Але, знову ж таки, ми повертаємось до того, що це виглядає як напівміра, тому що, ну, вертикаль же залишилась. Виникає логічне питання, з вашої точки зору, Трамп буде намагатись вибудовувати діалог. Окей, а якщо діалогу не вийде, ще одна операція?
А зараз, що казати, перше, коли це відбулося, то було обіцянки, раніше цього було обіцянки від е, держсекретара і як само е, міністра оборони до Сенату, що Америка такого не буде зробити. Вони, ми не будемо мати операцію проти Венесуели. Ну, це відбулося. І після цього вони обіцяли знову до Сенату, і це буде завершене, це буде дуже чітка операція, і ми, ми вийдемо з цього. Так само всі кораблі, всі солдати е, Моряки, вони ще залишилися навколо Венесуели. То Америка не відійшла від площі бою і ще буде атакувати будь-які човни, які ми вже від вересня атакували чи знищили, може, вісімдесят таких малих човнів. І далі ще а, є така е, сила військова чи інша проти, е, проти венесуельського уряду, щоб вони е, домовилися з Америкою. Не знатиме, що з цього вийде, але я думаю, з одного боку ми можемо думати про будь-яку іншу країну, яка би стала самостійна, збиралася разом, що ми не будемо під імперіалізм стояти. Але я знов приходжу до рейтинг е, Венесуели як одна з найбільш корупційна країна в світі. То коли я говорю по всіх тих генералів і інших олігархів, їх може дуже легко е, підплатити американські е, е, нафтофірми чи інші так само. То ми ще побачимо, як це вийде.
Стосовно, до речі, хочу розпитати нафти, так, от ви зачепили аспект. Ви знаєте, ми тут в Україні всі доволі довго обговорювали ось цей от договір про надра, який ми підписували з Америкою. Зараз цього вже немає начебто, начебто і документу не підписано, ніхто про це вже не згадує, так? Трамп там сказав про те, що Венесуела ще у свій час давно вкрала багато американської інфраструктури нафтодобувної ще у свій час, коли там а, сталася революція, так би мовити, і захоплення влади. А от з вашої точки зору, е, наскільки фактор нафти керував Трампом? Ось так спитаю.
Ми можемо згадати, що журналісти е, перерахували, скільки разів які слова вживав Трамп, і е, головна, <laughs> головне слово у його промові це було нафта. <laughs> То я думаю, ми можемо з цього виявити, що е, нафта дуже важливо. Але це не є проста справа, не зрозуміти, що Америка прийшла і, і хоче вкрасти нафт. Це, що виробило чи могло венесуельці вислати нафту, це зменшилося під каденції Мадуро на одну, одну чвертиню, це, що було у п'ятнадцятому році. То, по-перше, Америка хоче, щоб знов підвищилося експорти нафт з Венесуели до Америки на такому рівні, що було тільки п'ять літ тому. Друге, вона хоче стабільність, що ця нафта, коли повернеться до такої рівні, нелегко повернеться і впаде знову продукція. То головне втім не є, що обкрадення, але що нафт – це є система, що одна, одна країна може знайти, друга країна може переробити, третя країна може купити. Тут є ціла система нафту, в яким вона підтримує всесвітню економію і дуже важливо для американської економії. І це коли ми, коли ми чуємо від держсекретаря чи президента щодо нафту і чому це є важливо, це є, що ми не Америка не хоче побачити, що ця делікатна система не буде порушена.
Угу. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, так би мовити, зсередини. Реакція американців на це все, вона яка? Мовляв, Трамп красавчик, бо продемонстрував силу, так і треба. Чи навпаки, слухай, Дональд, займись краще тим, що в тебе всередині відбувається, наприклад, з економікою. От які ваші спостереження?
Америка в шоці, бо ми, ми збудилися, я думаю, напевно, українці, мабуть, бачили раніше, як американці, бо ми ще спали, коли це все відбулося. Мабуть, українці бачили на соцмережі, що щось відбувалося там на Південній Америці. А, і а, навзагал ми маємо багато конгресменів, які хочуть мати розслідування, а, сенатори так само. Я вже згадав, що і держсекретар, і міністр оборони, вони коли заяв, мали свої заяви перед Сенату, Конгресу, вони обіцяли, що такого не відбудеться, то знову є питання, чи це було брехня, і чи є якась кримінальна справа тут. Так само, як це, в якому законодавстві це залишається, чи це є просто прецедент від вісімдесят дев'ятого року, коли Америка так само зробила з лідера Панами, а, і а, чи вони, мабуть, таке саму законодавство вживають, але навзагал є багато питання в Америці, чому ми таке зробили, і головне, а, як цей чоловік, який тільки щойно о, о, отримав перші, першу премію миру від ФІФА, а, починав стільки війнів по, по цілому світі.
Угу. Пане Андрію, у нас ще буквально є там три хвилини, хочу, можливо, навіть трошки більше. Хочу ще розпитати, знаєте, там Трамп вчора наговорив про те, що і Мексиці треба приготуватися, і ми знаємо, що у Марко Рубіо є певні свої рахунки з Кубою, назвімо це так. А з вашої точки зору, чи варто комусь дійсно приготуватися, як то кажуть, хто може бути наступний?
Так. Я думаю, це є сигнал для всіх. А, головне, один важливий партнер Америки, сусід Америки, Мехіко, втім, що причина цього легально у законодавстві це було от затримання президента, втім, що він є якийсь наркотик-бандит. І за, за це злочинство вони будуть судити його. Тут так само можна дивитися на президентку Мехіко, навіть що вона не є зв'язана з наркотиком, що її країна стільки експортує наркотиків до Америки, є, є причина так, така сама, мабуть, щоб там щось мішатися. А з Куби, то вони дуже зв'язані з урядом Венесуели, вони багато переробили їхню систему військову, вони дуже зв'язані як два бандитські такі режими.
То е, я так треба, і не тільки вони відверто так казали, е, Марко Рубіо і президент Трамп, але але є порозуміння з в експертів, е, як і політологів, що наступні кроки просто можуть бути в Мехіко і інші, і це може бути продовження війни проти наркоту, наркотерористи, як і просто злочинці проти Америки.
А не боїться Трамп чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року? Я там нагадаю, там такий дивний формат. США, Мексика і Канада приймають цей чемпіонат світу. Він зараз не боїться, що кашу велику заварить перед чемпіонатом світу?
Перше, він про нічого не журиться, він тільки йде вперед. А друге, він вже згадав, що декотрі міста, де він не є залюблений з різних мерів в Америці, що він, мабуть, він перенесить а, один меч з одного міста до іншого. То я думаю, його не турбує, що а, щось би відбулося в Мехіко.
Угу. А пане Андрію, слухайте, а якось якимсь чином на рейтинги впливає це? Тому що, знаєте, у нас тут, в принципі, до виборів ще скільки? десять місяців виходить. Але у нас же всі політологи починають рахувати, що от Дональд, він якщо зараз програє, то це ж в Конгресі, це ж нам добре, тому що там буде противага. Ну, знаєте, оці всякі починають вираховувати синуси, косінуси і всі ці складні математики, математичні формули. А якимсь чином Венесуела може вплинути на рейтинг чи нічого не зробить?
Ну, він вже історично впав в рейтинг, сам, сам президент. Я думаю, коли ми думаємо про політику, так, ми повинні думати про вибори у двадцять шостому році, це важливо, але ще зарано думати, який вплив Венесуела би мала. Я думаю, раніше треба думати, що якщо нема домовлення, є тільки чотирнадцять робочих днів у е, січні, щоб Конгрес домовився на бюджет, а є потенційний ще один shutdown при кінці січня. І це, і ця справа Венесуели, що е, повна інформація не була передана до Конгресу, е, е, Конгрес це не ухвалив, е, мабуть, вони б хотіли мати якесь розслідування. Це є потенційність, щоб заморозити е, переговорів щодо бюджету, і то Венесуела би мало такий вплив, що, мабуть, через цього ми отримуємо ще один shutdown у лютому.
Угу. Пане Андрію, дякую дуже за те, що доєднались до нашого ефіру. Нагадаю, що це був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Гарного дня вам бажаю. У вас там ранок, якщо не помиляюсь.
Так само, дякую.
Дякую. Дякую.